У мене була така неприємна ситуація пару місяців тому. Я йшов на роботу, і мене зустрів мій знайомий зі зйомок, а він так спілкується, вільно спілкується російською мовою. От, і я вже з ним якби попрощався, і якраз до мене підійшла моя колега по роботі, от, одна там жіночка 40 плюс вік, і до мене так зверхньо доколупалася, каже така: «А чому не солов'їною?» Ну, я такий сміливо відрубав, там, впевнено, що моя солов'їна завжди при мені. Вона каже: я почула якусь луганську солов'їну. От, від твого друга. От. Тобто вона докопалася до мене за те, що мій знайомий спілкувався російською мовою. От. І на цьому абсурд ситуації якби, ну, не закінчився. Ну, я якби від неї відстрілявся, що до мене не докопатися, так, я спілкуюся українською мовою і все, і якби, ну, що ти до мене доколупалася, якби, да? А потім протягом робочого дня я помітив, що знайомі цієї жіночки, яка до мене доколупалася, половина цих знайомих спілкувалася з нею російською мовою. І до них у неї чомусь не було питань, чому її знайомі спілкуються з нею не солов'їною. І тут у мене був просто вибух мозку. У мене просто, не знаю, моя свідомість, вона просто улетіла в космос. Улетіла в космос, а потім з космосу прилетіла назад на землю, і я усвідомив цей парадокс цієї ситуації. Чисто на мові психології я зрозумів, в чому корінь проблеми. Це моя така суб'єктивна гіпотеза, але я думаю, вона близька до істини. Ця жіночка докопалася саме до мене з моїм знайомим, тому що вона відчула, що ми м'які за характером, так? Що ми не будемо там бикувати у відповідь, і на нас можна там трошки зірвати своє зло, так, під зручним предлогом. Тому що зараз це легально, це захищено законом. Тобто ти зараз можеш на вулиці доколупатися до кожної людини за російську мову, і тобі за це, ну, нічого не буде. Тому що якщо тобі у відповідь там тебе пошлють нахуй, або тобі там носа зламають у відповідь за те, що ти бикуєш, так, за мовне питання, то ти маєш повне право викликати поліцію і під проводом наших омбудсменів, наших мовних правозахисників на цю людину випишуть адміністративне або кримінальне правопорушення. Правопорушення у нас виписують за російськомовну музику, не тільки за музику з Росії, а вже за будь-яку російськомовну музику.